Повноважень впливати на слідчих міліції, С Б У, Д Б Р їх недостатньо. І це призводить до і протистоянь, і, але головне те, що справи не рухаються, і прокурор нічого не може зробити. Тобто це потрібно усувати. В якійсь степені ці зміни, в якійсь степені ці зміни, вони якраз і націлені на те, щоб додати можливості, додати відповідальності, можливості реагувати прокурорам на такі е, випадки е, неналежної роботи слідчих та там детективів, БЕП, Д Б Р, С Б У і так далі. Тобто є потреба. Вони мають бути змінені, і прокуратури дійсно мають бути повноваження впливати на те, щоб слідство здійснювалося відповідно до закону. Інша частина – це знову ж таки надання більших повноважень саме особі генерального прокурора. Це теж складна дуже тема, в якому плані, що кодекс, і фактично це наші обов'язки перед Європою, вони, кримінально-процесуальний кодекс, він закладає незалежність прокурора, який безпосередньо здійснює нагляд за конкретним кримінальним провадженням. І в генерального прокурора, <clears throat> якщо брати до внесення цих змін, у, у нього є, якщо буквально читати зміни, в нього є тільки передбачені кілька випадків, ну, чотири, якщо не помиляюсь, випадки, коли він може взяти справу, вивчити і прочитати, дати вказівки, відреагувати на якісь правопорушення. Зокрема, ну, це там продовження строків, це скарга на порушення розумних термінів, це скарга слідчого на дії прокурора і ще якийсь процесуальний момент. Тобто, просто якщо, допустимо, є скарга і про те, що є неефективне розслідування, ну, фактично немає процедур про те, що генеральний прокурор чи прокурор вищого рівня може витребувати цю справу і дати вказівки. Але, але це робиться.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.